Кілька місяців тому у звичайній майстерні Пулинського ліцею розпочав роботу штаб допомоги для захисників і захисниць України. Саме тут, у звичайній шкільній майстерні, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки учні, батьки, вчителі та волонтери. Як це все відбувається? Ходімо дивитися. Ми заходимо до шкільної майстерні і заходимо в перший зал, де волонтерки Юля та Альона виготовляють окопні свічки.
Да, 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 да.
Скажіть, дівчата, що зараз ви робите?
Ми зараз заливаємо гарячим парафіном ті заготовочки, які зробили і дітки ліцею, і волонтери, які допомагали їх крутити.
Так. Все, девочки, давайте мені, ви на висоті голови підняли, посміхаєтеся, що була ти баришня. А тобі спасибо, видержали, побачили.
О.
Заливаємо для того, щоб вони застивали, а потім ось виходять,
Да, да, да.
Що виходить у нас в процесі?
ось виходять готові окопні свічки, які ми потім відправляємо вже нашим військовим.
Як багато ви їх вже виготовили?
Ви знаєте, по підрахункам, ну, чотириста вже точно є, але я надіюсь, що до Нового року, можливо, трішки за Новий рік, вже буде навіть тисяча.
Хто вам допомагає виготовляти ці свічки?
Коли ми приєднувалися до дітей, то діти виготовляли свічки, а потім зібралися дорослі, вони теж почали виготовляти, вони, ну, залишали заготовочки, а ми вже зараз ось заливаємо їх.
Ага.
І, ну, тобто, в основному діти, вчителі і волонтери.
Добре. Юля, скажіть, будь ласка, а що відбувається тут?
Тут наші бджілки плетуть сітки окоп, ну, для окопних бліндажів, також для накриття різної техніки військовим. Вчителі спочатку, напевно, війни почали плести, виготовляти ці сітки, потім дітки почали вже приєднуватися з початку вересня, а ми, як волонтери, вже почали приєднуватися з початку листопада.
Ага.
Такі сітки вже, напевно, ну, метрів чотириста вже сплетено.
Ого.
Так, і ми продовжуємо це робити. Спочатку були для весни, потім ми плели білі, ось ви можете подивитися, там стоїть великий моток білої сітки на зиму.
Ага.
А це ми дивимось по погоді, що зараз така погода, що потрібно, щоб були різні в запасі, тому такого кольору ось плетемо.
А можете показати, як правильно плести от, нам, журналістам, як правильно плести сітку? Майстер-клас такий.
Проведемо, так. Да. Ми е, виробили таку, ви знаєте, систему. Ми плетемо знизу сітку, щоб було добре видно, куди ми плетемо.
Угу.
Ми пропускаємо тут ось два рядочки, або, так, будь ласка, ось два-три рядочки, бачите.
А можете показати? Угу.
Зараз це нам треба взяти матерію.
Да, да, покажіть, будь ласка, наочно, як це, як правильно, да.
Ну, на, да, наприклад. Так, ось у нас є ряд, ми відраховуємо дві або три клітинки і в шахматному порядку заплітаємо е, стрічку.
Угу.
Тобто має бути шахматний порядок обов'язково, щоб вона накладалася рівномірно, щоб не було пробілів. От, зав'яз- зав'язуємо на один вузол міцно. І так вона ось тримається.
Все?
Так.
І так треба всю сіточку заповнити.
Ми так всю сіточку дотримуємося рядочка, дотримуємося шахматного порядку.
А де брати матеріали?
Це все наші полончани. Тобто нам приносять і тканину, і дають нам сітку підприємці. Тобто всі ми до цього дійства залучаємося.
Скільки ви ще будете плести цих сіток?
Стільки, скільки потрібно. Ну ми е, налаштовані на зиму, це сто відсотків. Надіємося, що вже закінчиться війна, і тоді нам не прийдеться це робити.
Тобто до перемоги. Будете плести до перемоги.
Але до, до перемоги сто відсотків ми будемо підтримувати наших військових, наш, наші З С У, Т Р О. Будемо всіх підтримувати.